Передали надважливу технологічну зброю. Криворізькі військові отримали чергову партію матеріалів для підвищення обороноздатності та ураження ворога. У своє розпорядження на передові позиції вже сьогодні відправляться FPV-дрони, мавіки, тепловізори, екофлоу та генератори.
Дрони Mavic 3 Pro – це ті дрони, які використовуються для керування боєм, для коректування вогню і так далі. І 50 штук FPV-дронів, які займаються, це дрони камікадзе, які знищують живу силу і техніку противника.
Завдяки пташкам наші оператори мають змогу керувати боєм дистанційно та нищити не лише живу, але й механізовану силу окупантів. Окрім того, дронами камікадзе військові компенсують нестачу деяких снарядів та боєприпасів. Тепловізори, у свою чергу, очі наших захисників у нічний час. Саме вони допомагають нашим оборонцям розгледіти підступні наміри ворога навіть у суцільній темряві.
750 FPV-дронів, 128 мавіків, це і прості, і тепловізійні, більше трьох сотень екофло, генераторів, тепловізійних прицелів, тепловізорів іде на фронт. І це буде потужна допомога, це передається шести бригадам, декільком батальйонам. Кривий Ріг як допомагав, так і завжди буде допомагати нашим Збройним силам.
Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом продовжує здійснювати матеріально-технічну допомогу різним підрозділам ЗСУ. З початком повномасштабного вторгнення вона склала понад 1 мільярд 900 мільйонів гривень. І це один з найбільших показників підтримки Сил оборони серед усіх міст України. Проте на досягнутому зупинятися не збираються. Місто й надалі продовжує роботу над забезпеченням наших оборонців усім необхідним. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.